5,5 тисяч американських доларів. Рівно скільки коштує Linhai Promax 420. Це повноцінний повнопривідний квадроцикл з повним приводом на карданах, з підключаємим переднім мостом і з повноцінною квадроциклетною трансмісією. У нього є понижена передача. І в той же час це один із самих дешевих квадроциклів в цьому класі. 400 немає і близько в ціні до 5,5 тисяч баксів. Найближче і найдешевше, що є, то це CFMoto 400. Але CFMoto 400, вона без лебедки в базовій комплектації і на звичайних залізних дисках, а тут титани, вона коштує 6400. А тут за 5400 ви получаєте повноцінний квадрик, повноцінний повний привід на дісочках з лебедкою і шикарне LED-світло. До речі, на CFMoto 400 в базовій комплектації галогенові лампочки стоять, а тут LED-світло таке, що як в день. Крутий квадроцикл, він на конвеєрі більше 15 років, от, фактично без будь-яких суттєвих технічних змін, ну тому що квадрик цього не вимагає. Він простий, невибагливий і дуже надійний. Один із самих доступних квадроциклів по своїй закупівельній ціні і один із самих доступних квадроциклів по затратам на експлуатацію. Просто дуже проста, дуже невибаглива і дуже надійна техніка. Значить, сьогодні ми веземо цей квадрик у напрямку Одеси. Його забронювали, батько купив для свого сина. Ну і квадрик величенький, з натяком на те, що батько і сам зможе покататись. Так, як завжди, техніку веземо повністю обслужену, скрізь залита якісна синтетика, замінені масла, перевірена робота системи охолодження, включення датчиків, індикація на панелі приладів, допрацьована проводочка, щоб ніде нічого не висіло, не бовталось і не глючило потім. Промазані всі карданчики, накладена смазочка. Тут ось подивіться, під пильником рульового наконечника, синя водостійка смазка. Там на внутрішньому наконечнику також. Коротше, подивіться, тут водостійка смазка, пластична, шрус. Значить, на крестовиночці, на кардані. Коротше, ми любимо свою роботу, ми любимо своїх клієнтів, тому прикладаємо максимум зусиль для того, щоб максимально підготувати техніку до експлуатації, щоб вона правильно обкатувалась і довго служила. Хочеш таку послугу, звертайся, контакти, як завжди, в шапці профіля. Обняв, припідняв і поїхав під Одесу.